Всіх вітаю з магазина Reserved. Хто не знає, в Одесі відкрився новий магазин Reserved в торгівельному центрі «Острів». По Україні, я зараз подивилась інформацію, їх існує десь біля 20 магазинів. Точно якось не написана інформація. Ну, я так зрозуміла, десь близько 20 магазинів Reserved по всій Україні. Що сьогодні хочу показати? Буду показувати тільки жіночу колекцію. Тут також є чоловічий великий відділ і навіть є такий дитячий, прям дуже великий, я подивилась. А я хочу показати більше верхній одяг, також джинси, брюки, те, що осіння колекція. Ну і, мабуть, почнемо зразу от з цієї, наприклад, сторони. Це жіноча кофта, светр жіночий з золотими гудзиками і з такими кишеньками, як подовжена. Ну, сподіваюсь, видно, не коротка. Ось така в вишневому кольорі, 1399 ціна. Так, і розміри от не можу розібрати, де пишуть ніде по який розмір. Точно буває XL, тому що я маєчку собі купила XL у них. Ну, так мені зручніше, в них вони такі <laughs> роблять, що краще XL купувати. Спідниця також по кольору. Ну, цей колір скрізь у всіх магазинах, як ви бачите, як тренд цього сезону. 1199. Ну, будемо жакети дивитися. Ось такий вільний крій. А, 2XL, бачите, є по 2XL розміри, 2599. Склад тканини буду казати те, що приміряю. Ну, на ті речі буду приміряти багато речей, верхній одяг хочу поміряти. Ну, ось оці чорний, синій і такий світлий, вони всі, получаються, по 2399 однаковий крій. Оцей бордовий, він в іншому крії. І за ними скрізь під колір брюки. Брюки ось з такої ж тканини, і колір в колір ідуть. І під кожним оцим жакетом вони розташовані. Така модель 1699. Ну, по 2XL є розміри, це дуже добре. Не так, як в Голді. О, яка сукня красива, а за нею там блуза, яка красива. Дуже оце колір прям як такий шоколад, темний шоколад, чорний, 1799. Сукня жіноча, гарно зроблена. Ось тут розріз посередині. І також в цьому кольорі йде блуза. Ну, з цієї колекції тут все поруч. Новенька колекція, отак красиво вибита. Якось в цьому магазині мені більше все подобається, чим там в Аркадії. 1699. Світло, мабуть, краще. Оця, глянь, така красива, 1699. І поруч за 1799 така, як льон, також дуже, ну, гарно виглядає, ну зовсім коротенька. От вони люблять таке коротке робити, 1799. Ось така з вишивкою, така синя, ось ця як з пасоком, чи як сказати, ось тут внизу, 1699. Дуже красива також, прям вообще така святкова.
1699, ну це все без знижок. У них, коли знижки починаються, то знижки можуть бути навіть краще, ніж в Сінсей. Отак прям розпродаж деяких речей буває. Я люблю у них купувати джинси на знижці 1899. Ось так ідуть з ременем таким, прям цей колір коричневий, такий прям шоколадний, темний, гарно з цим молочним. Так, ну переходимо більше до верхнього. Зараз ще отакі штани. Ой, як ми раніше називали, це мокрий шовк. Отакі штани, прям широкі, приємні дуже на дотик, 1299. Глянь, такі вони широкі, такі приємні. Красивий колір. Так, колір дійсно гарний. І така біленька. І блуза така біла вибита. Гарно виглядає, хтось сюди рукав засунув, правда. Так, вона коштує така за 1699. Отут нормально виглядає, показую. Красива блуза. І далі йде верхній одяг. Ось такі, як екошкіра, м'які-м'які куртки. Там колір ще є, от така червона. Тут вона, ага, на кнопочці, і тут змійка. Така вона як розкішна прям. Ага, призібрана скрізь, так рукав прям зроблений, широкий. Ось така куртка, ціна 3299. І колір, ну такий як бежево-гірчичний, я так його можу охарактеризувати. За такою ж ціною, да? Я думаю, що це в одну ціну 3299. Куртка із екошкіри. Ну, така ціна в Reserved. Далі знову жакети 2499. І колір знову цей гірчичний, цей прям гірчичний. Ось такий жакет 2399. Хтось його повісив неправильно, зараз дістану нормально. От нормально, щоб було видно. Так, да, оцей гарно видно на два гудзика 2399, як оверсайз, тому що це М, але такий прям величенький. Подовжений жакет. І тут жилетка жіноча в сірому кольорі, як ангорочка, з гудзиками. Вирізи на рукавах широкі. Так, гудзики під колір 1699. Ну, зараз гляну тканину, мабуть, натуральна. А, 100% вовна. Бачите, навіть написано. А, зрозуміло. Тому така ціна. 1699. Угу, тепла. Зрозуміла, коли натуральна іде тканина, вони от пишуть, тут льон 1399. А коли не натуральна, то нічого не написано. Ось тут написано вовна, тут льон, але не написано, що 100%. Тут 100% написано. Навіть дивитись не треба на бірочку, зрозуміло, що є натуральна тканина в складі. Тому на оці подовжені пуховики, вони їх, ну, жилетки, розкладають зараз по 1699. Вони такі довгі, нижче колін.
Оце XL висить на змійках. Ну і з воротником, ой, з капюшоном. Є в такому шоколадному, знову-таки, кольорі і такий беж з золотою змійкою. Ну, от іде вона сюди під цей колір беж, гарно виглядає. А на коричневому також золота змійка. А на білому начебто срібна, да? Чорна, чорна. От він якось так, ну, такий <laughs> не дуже веселий з-за цього. Ті якось більш яскраво виглядають. Що це тут сховали від нас? Красиву якусь куртку. О, ну ця така, як більш класична і чомусь важкенька. Не написано, що натуральна тканина, 2399. Екошкіра. Штучна шкіра, правильно казати вообще. І ось тут такі кишеньки, в кишеньках щось цікаве. Так. Ну і красивий колір. Ну, красива куртка, що казати. Ще мені у них дуже подобаються, як вони шиють джинси. Дуже вдалі завжди моделі. Не знаю, чи то на мене так вони підходять по довжині. Ось така модель джинс. Так, денім. Отут написано, бачите, денім 1499, це 44 розмір. Такі прям тонесенькі, попереду ці кишені. Ось такі ж. Вельветова куртка мені сподобалась. 1899 ціна, кишеньки. Отака приємна прям на дотик. Ну, дуже приємна. 1899. Візьму поміряти і скажу вам, який в неї склад. Красиво виглядає. Ще вільвет, мені здається, повертається. Десь я вже також зустрічала моделі. І як жакет зроблена ця куртка. От прям жакет рівненька така. Ну, красиво, красиво. А це просто блуза. Так, прикрашена. 1499. Вироблена в Туреччині. Написано. Далі у них джинси, ось показую, по чому новенькі, не за знижками. 1799. Раніше були дешевші, коли приходили оці класні штани, 1199. З кишеньками ззаду, дуже красиво так виглядають, бежеві. Мені подобається, як вони. Так, ну треба буде взяти, поміряти, а то воно якось не видно, знаєте, нікуди відійти. Так, позавішували все. Спідниця джинсова, так, оброблена ниткою гарно, такою, як помаранчевою, така вона тоненька. Ця спідниця денім написано, коштує 1199. Спідниця. Сумки, така велика прям сумочка. Так, отака велика сумка 1899. І далі джинси 1499, 1400. Одна модель, тільки в різних кольорах. Так, да, wide leg, ну такі широкі донизу. О, це такий верхній одяг, кардіган, у них це светр жіночий, 1799. Не написано, що натуральна тканина чи не натуральна, але ми можемо подивитися, яка тут насправді тканина. Тут, виходить, акрил 67%, 20% полієстер, потім поліамід і потім еластан. Ось такий склад.
Далі ще є ось такі кольори, взагалі однотонні, приємний колір, 1699. Джинсовий жакет, денім. Так, жакет жіночий 1690. Ну і ще такі жакети пропонують носити. А, спідниця до нього є 2499. Спідницю вони прямо сюди повісили. Зараз глянемо, де вона. Ага, така коротенька. Намальовано, що воно в одному кольорі дуже коротенька, прям 1399. Це шорти спідниця. Знову 2XL, бачите, є розмір 2599. Ось такий жакет є в коричневому кольорі і намальовано, що до нього є брюки. Мені здається, ось вони висять так в цьому коричневому кольорі, так з білою цією стрічкою всередині. Ну, виглядає стильно. 1899. Дістану, вам покажу. Мабуть, підходить прямо під цей жакет, я так думаю. Так. Ага, так якось хочу поруч, щоб було. Так, підходить. І вони широкі донизу і дуже довгі. Але красиво так оформлені з цією білою стрічкою всередині. Жакет є як вишня така зріла, 2599. Тут це сорочка жіноча, 1699 і 1899 ось такі штани, як жаті. Оце все виготовлено в Туреччині, написано прямо на етикетці. Далі йдуть, оце L розмір, отака сукня. 2499. Дуже вільного крою, якось дивно, так, L, XL. Ну, чому так вона, мабуть, не приталена, просто рівна буде, виходить. 2499. Ну, на дотик, здається, як натуральна, щось в складі є по типу льон. Зараз глянемо. Тут 26% льон, а все інше це віскоза. Ну, так, знаєте, на дотик приємна ця сукня. 2499. Ну, і знову джинси. Boyfriend Slim, ось такі, також 1500. О, і ще верхній одяг тут таке, як полупальто, скажімо так. Так, ага, на змійці. О, це вже щось цікавеньке. Чи тут можна роздивитись його? Дивимось. Таке пальто. Колір темно-темно-коричневий. 1799 куртка жіноча. На змійці з підкладкою і на ось так, ну, такі і з двох сторін кишеньки. Ну так, нічого виглядає. Є ще колір світлий 1799. І з тієї сторони є ще зелена. Глянемо, чи вона така ж, чи це щось інше. Ну, а така ж. Також на змійці 1799. Ось так.
Сумочка жіноча 1899 із екошкіри, ну цей колір набагато приємніший, ніж чорний виглядає. Великого розміру, дуже великого. І поруч ось така чорна, інша форма, така більш вона, ну як квадратна, скажімо, та більш така кругла. Оця на знижці 1299. Ось ще ж взуття треба глянути, по чому у них. Ось ці босоніжки жіночі, це у них туфлі з відкритою п'яткою, 1699. Ой, у них же розміри, от хотіла вам сказати, якраз взуття у них буває, начебто мені попадалось, отут намальований 41-й, у них буває 42-й розмір. Я навіть чула, як в сусідній кабінці жіночка міряла, їй 42-й приносили розмір. Так що да. О, 42-й. Хотіла показати, що от взуття саме в Reserved буває 42-го розміру в жіночому відділі. 2000 коштують такі туфлі, написано, ну, по типу лофери, м'якенькі, такі з екошкіри, 42-й розмір. Причому, як вони виглядають, дивіться, нормально, да? Не здається, що вони величезні. Це 41-го. Кому потрібні великі розміри, от в Reserved вони є. Тут джинси йдуть баггі, скрізь намальовано, як ця модель виглядає, занижена посадка, вільний крій, широка штанина і опис. Ну, добре, що є опис, щоб знав, що тобі треба, да, і різні кольори. 1699 є ось такий навіть колір. У них такі ще плащі є жіночі на змійці з капюшоном. Так, плащ жіночий, 2000 ціна. Ага, з боку кнопки затягуються посередині. Зручний. І капюшон також затягується. І ще є колір, отакий колір. О, це з таким з чорною змійкою, з чорним шнурком. Більш цікаво виглядає. Тут резинки на рукавах. Ну, зручний, начебто, повинен бути. 2000 коштує. Ось такий плащ, кишеньки по бокам і затягується. Вам показую 1399 на підборах. 42 розмір є. Це дуже добре. Жіноче взуття. Взуття на знижках по 1000 гривень, шорти. Я все показувати не буду, просто щоб ви знали, що знижки є. Також у них продаються окуляри, є парфуми 759, 1100. Ну, я якось купувала, але замовляю в Zara собі. Мені в Зарі більше подобається, чим у них парфуми. Ну, може, я якось не вгадала з ароматом жодного разу. Ну, тут є тестера, можна... Ну, вони такі прям солодкі якісь оці. Ну, треба обирати треба довго всі.
Є по 759, по 899 і окуляри різноманітні. От окуляри мені сподобались, якось купувала. І, ну, такі легенькі, гарні. Ну, от, наприклад, скільки коштує ця квітка? 359. Так, це вам не Сінсей, хоча виглядає так, як і в Сінсей. Це ж одна компанія LPP. 759 ось такі гаманці. Ну, гаманці симпатичні, різні кольори. Далі, що? Ще шарфи по 759 гривень. З цієї сторони ще сумочки, о, кросівки, які симпатичні на знижці по 999. Але знову як такі, як пилом припали. 999 ціна, 41% знижки. І тут сумочки 1399. А що то впало? То вона окремо? Ага, окремо. Я думала, може від якоїсь такої ще й маленька. 999. Одну ви берете як шопер, а інша там телефончик покласти. Все під колір буде. І ось кросівки, ці, мабуть, без знижки йдуть. Це щось у них преміум, уже якась є лінійка преміум написано. Так, ось так, такі преміум саме, <laughs> 2000 коштують. Ага, худі є в такому кольорі в зеленому, така як шовкова, цікава. Така худі 1699 і до неї йдуть штани. Широкі донизу, без резинок. 1499, прям колір в колір. І також ця ж модель є колір бордо і от колір там як молочний. А штани гарний крій. Одразу кажу, світло не дуже і немає дзеркала ось цього великого на стіні, як зазвичай. Мабуть, ще не повісили. Новенький Reserved. Ось така куртка, вона коштує 3900 і це екошкіра. Тут склад полієстер і дуже отак от зроблено. Це М розмір. Як, я не знаю, це може, ну, така нова мода, щоб такі широкі були плечі. <laughs> Не знаю. Вона там є в різних кольорах. Вона приємна на дотик, взагалі така легенька, тоненька, отак от прям, ну, дуже зручна, в ній приємно знаходитись. Ну, я щось не розумію з цими рукавами. А ще тут і такі підплечники, да, підплечники. Звільнилася ця велика, <laughs> великий простір звільнився, тому краще видно. Джинси. Джинси у них завжди дуже класна модель. От зшиті, написано 97% котон, от 38 розмір, мабуть, ніде на мене так не сідає правильно, як сідає в Reserved. Але вони коштують 1500, і я у них джинси купую <laughs> тільки на знижках. Але раніше вони стільки і не коштували. Вони коштували десь, мені здається, 800 тисяч, а потім на знижках я могла і за 300 гривень купити останній розмір. Ну, джинси класно виглядають. Це модель MOM, і вони сірі, не чорні. Маєчка якась коротенька. Я у них минулого, ну, от купувала там пару тижнів назад, так я XL собі брала майку, а це L розмір, і то, мені здається, можна було б XL взяти. 299 гривень, це котон 99% і еластан, чи 97 котон, еластан, але уж зовсім вона коротенька, і це осіння колекція, вдягати зараз під верхній одяг.
Ну, ось так, джинси мені дуже подобаються, зразу кажу. Жилетка 1399, 100% полієстер, гарний колір, вона така приємна, пухнаста, широкі змійки, тут є кишеньки з двох сторін, причому заклацуються і заклацуються, а тут змійка. І мені дуже подобається, як виглядає вона отак, ну, бачите, капюшон, як він більш-менш так приймає форму, не падає. І я взяла розмір М, от на М нормальна на мене саме ось ця жилетка. Ой, вона така тепла, <laughs> що мені вже дуже тепло в ній, прям сильно тепло. Так, і під низом у мене теніска жіноча, зараз також її покажу. Також коротенька дуже. Зрозуміла, що ось ця куртка із екошкіри з цими <laughs> плечима широкими, вона класно виглядає, от коли її накинуть. І вона зручно тримається на цих, ну, на плечах. Зазвичай же так куртки не тримаються, як вона. А вона так тримається прикольно. І от коли вона накинута, то вона виглядає так. Брюки мені сподобались. 1199, 100% котон. Ну, ось така в них довжина, не знаю, чи то я ж не така висока, 1,70 м, розмір М. Тут вони затягуються, довжина у них саме така. Не знаю, я з балетками, може, якщо їх вдягти з якимись такими кросівками більш масивними, хоча, мені здається, з балетками. Ну, мені подобається, взагалі подобається чорна теніска з цими балетками і з цими брюками. Брюки мені дуже сподобались. Сіли вони класно. Ось тут якраз довжина, висота у них велика, тому з цією теніскою якраз нормально. І так вони фігуру роблять гарно, приємні на дотик, от 100% котон, і от дійсно приємні. Такі, як чуть-чуть, такі шовковисті, так, приємні, гарненькі. І колір також. 1199, нова колекція без знижки. Ця куртка мені більше подобається. Тут 100% котон, 1899, а в половину дешевше, ніж та. Кишеньки. Вона така, як оверсайз, класна, вільветова, колір також, ну, шоколадний, скажімо так. Вільний крій з цими штанами, ну, непогано виглядає все разом. І взагалі вона мені дуже сподобалась. І ціна краща. Ну, L розмір М я свій не знайшла. Хоча, я думаю, і М буде такий вільного крію, більш, як жакет більше жіночий виглядає. Вона йде на кнопочках, ось така рівненька. Ну, красива куртка. І приємна на дотик. Ну, відчувається, що вона все-таки натуральна. Така вільветова куртка з цими штанами, я вважаю, супер, так легенько вона знімається, взагалі легесенька. Ну, видно, що вона як натуральна. І знову шоколадний колір. На закуску залишила, дуже красива ця сукня. Мені подобається, попереду розріз у неї 23% льон. І все інше це віскоза. Віскоза і 23% льон. Такий рукавчик, 1799 у неї ціна. Дуже красивий колір, попереду розріз. Так, дивлюсь, вона, ну, начебто і не світиться. Гарна сукня, ось така в неї довжина. Ну, дуже приємна, ще вона так гарненько виглядає.
Красиво дуже. І такий в неї глибокий цей шоколадний, такий прям колір, як чорний шоколад, скажімо так. Красиво виглядає, класно. 1799 і ще в складі є льон.
А що, а гроші на купі не приростають?
Ще хочу сказати, що є знижки. На знижках от літній одяг у них, хоча вони відкривались от недавно зовсім, але літнє щось у них є. 899 сукня, навіть зараз можна носити з таким рукавчиком. Ну, все показувати не буду, просто хочу показати, що є знижки 38%, така жата 559 і в двох кольорах, навіть в трьох і ще й в чорному. Далі це спідниця така 699. А, тут на знижках багато всього, слухайте, така сукня красива, тут XXL розмір 899, знижка 36%. Ззаду на резинці, причому така тканина, така, знаєте, цупка, і зараз можна носити, вдягти якусь легенький там жакет зверху, кольорів багато. І сумки є на знижках. Так, сумки по 999. Ой, така приємна, слухайте, така легка і приємна, прямо ця ручка. Так, на неї знижка 38%, вона 1600 коштувала. Ну нічого, так знижки. Слухайте, сумочка прям класна. Я прямо так вдягла її на руку, вона легесенька, дуже-дуже приємна. І на змійці всередині, прям легенька така. І ось цей рюкзак, він на знижці, чи чого він тут стоїть? Ні, 1599. А далі знову знижки йдуть білі штани. 999, 41% знижки. Ой, такі як льон, колір, класні штани. Ціна 799, 43% знижка. Хто хотів собі такі штани, от прям льон і колір льон, такі широкі, натуральні. І ось рожеві також на знижках 799. Ну, на знижках не буду все показувати, може комусь це вже зовсім не актуально, хоча чорні можна й подивитись. Знаєте, це завжди актуально, чому ж вони такі не зовсім тонкі, глянь, такі красивенькі такі. І ціна у них, так, якби глянути ціну, 999, 41% знижки, коштували 1700 і виготовлені в Туреччині. Вони якось тільки світяться, що мені не дуже подобається. Бачите, просвічуються. Я хочу показати светр жіночий, дуже красиві гудзики. Це як... А, це песик. Я думала баранчик, ну красиво виглядає, дуже стильний. Клас. 1699 оцей светр, колір шоколад. І за ним також повісили цікаві такі джинси.
Гляньте, як вони зроблені, цікаві дуже. Джинси, оброблені камінцями. Ціна 1990, ну, 2000. Ну, светр дійсно класний. Ну, джинси просто на любителя, скажімо так, да? Не кожен. А ось це дуже красиво. А не цікаво, да, тут на кнопочках, бачите, не буду тягнути однією рукою з кнопочки тут. Так, і ще хотіла. Ой, яка куртка, ого, 6599. Оце, мабуть, преміум, це те, що, да, зі шкіри. Зі шкіри куртка шкіряна 6599. Саме шкіряна. Показую також ой, такі. Мені здається, я такі собі з Бершка замовляла рік назад, точ-в-точ. Прям у мене такі ж однакові, 2000. Тільки я на знижці великій замовляла. Ось тут що це за розмір? Знову, мабуть, великий розмір, десь 41-й, да, 41-й. Бачите, є великі 1999. Красиві сумки у них. Сумка 3000, ось така, це преміум. Оце все шкіряне, де преміум написано, я розібралась тепер. Так, преміум 1899. І ще ось такий светр жіночий написано, ну це кофта. Вона йде на гудзиках, колір, малюночок. Мені подобається принт. 1699. Ну, світла все одно не вистачає у них. Футболка. Футболка ціна, нова колекція 699. Приємна на дотик, зараз гляну її склад. Футболка 100% котон. Ось на манекені, як вона виглядає. І джинси, скажу по ціні. Кросівки я вам сказала, які на манекені. Кишеньки попереду 1499. І така сукня 1499. Далі джинси ці понизу красиво зроблені, прям як в Голді. Я колись такі приміряла. Красиво оброблені. Так, це wide leg модель 1800. І ось оця сукня вдягнута на манекені, показую, як вона виглядає. Ні, це ось трішки інша. Денім 1799. Новинки написано. Я на цьому свій огляд з магазину Reserved буду закінчувати. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!